Під час регіонального обговорення, чи зменшить рівень корупції в Україні закони, розроблені громадськими активістами, ініційованого громадською організацією Transparency International Україна у Вінниці, Сергій Гула, аналітик організації, розповів про національний рух «Ні хабарництву. Я не даю і не беру хабарів». Метою руху є збір декларацій безхабарництва від максимального числа громадян України. Для того, аби реально змінити якість життя, кожен має почати з себе. Змінити інших не можемо, а от змінити власне ставлення до корупційних явищ – це має бути наш свідомий вибір, наголосив Сергій.
Я прийняв для себе це рішення, щоб прийняв підписати цю декларацію. Я розумію, якщо я хочу жити в іншій країні, я маю щось для цього робити. І почати з себе. А якщо я почав з себе, що далі? Пропоную іншим, друзі. На сьогодні нас вже є за неповний місяць 600, більше 600 людей підписантів таких декларацій. Я кажу, в Україні є майбутнє. Якщо вже є люди, які приймають такі рішення, і вони готові ними керуватися, то в нас є майбутнє. Наше завдання сформувати критичну масу людей, хоча б, наприклад, до 10 років мільйон підписантів, людей, які будуть керуватися цим принципом.
Першими на Вінниччині підписали декларацію безхабарництва депутати обласної ради Віталій Мрачковський і Павло Ясний та начальник управління ОДА по взаємодії з правоохоронними органами Юрій Мельник. Під словами «у своєму особистому і професійному житті не буду давати, а також не буду брати хабарів», вони публічно поставили свої підписи.
Тому що це моє переконання глибоке, це сенс життя, це принципи, які я не зраджую і не можу зраджувати ще з моменту, коли мене батьки виховували. І це, я вважаю, це основним принципом роботи будь-якого депутата, будь-якого державного службовця і працівника органів місцевого самоуправління. Не буде нічого позитивного, якщо всі ми, депутати і державні держслужбовці, не підпишемо таку декларацію. Саме головне, не будемо виконувати її.
Я приєднуюсь до слів свого колеги. Мені дуже приємно, що ми перші з депутатів обласної ради її підписали, і ми сподіваємося, що наші колеги приєднаються до нас.
Це принцип, за яким сьогодні має жити кожен державний службовець, кожен посадовець, тому що без цього українська держава не відбудеться, тому що дійсно це основна проблема, яка сьогодні існує в державі.
Декларацію з такими обіцянками також підписали студенти Університету Україна. Не залишили поза увагою таку чудову ініціативу і регіональні представники Transparency International Юлія Грига і Анатолій Тобілко та громадська активістка Анна Чайковська. Організатори глибоко переконані, що це лише початок, тож долучайтеся до руху і почнемо змінювати нашу країну вже сьогодні. Громадська студія «Вінниччина».